На всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю.
Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку і щораз загадкова. Тільки раз у році нічка ця приходить, коли Миколайко дарунки приносить.
Ой, ми чули, що тут живуть чемні діточки.
Миколай, це
Але то щось, то щось їх замало. А де ще одна дитинка?
Наша Зараз прийде зараз покаже.
А, я зрозумів. То вона теж чемна. І ви були чемні діточки? Петрику, ти був чемний? Не знаю.
А ти, Андрійчику, був чемненький.
Андрійчик був чемний? Ну то по очках видно, що був.
Чемний, чемний, видно, що чемний.
Ну, Петрику, а чого ти так засумнівався, що ти чемний?
Так.
Мені ангелики сказали, що ти чемний був. Ми для тебе маємо подаруночки, але може хтось віршик хоче розказати?
Так.
Знаєш якийсь віршик, Петрику? Але про Святого Миколая, так? Надіюсь. Ні?
Ну,
Ну давай розказуй,
І кажи, який
розказуй, який знаєш.
який знаєш.
знаєш, так.
Тече вода з-під явора і яром на долину, пиша, пишається над водою червона калина, пишається калинонько ярик молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю, там попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Молодець, а ти сам написав віршик такий?
Молодець, то такий. Та то Шевченка, такий гарний
Ні.
Так?
віршик він вивчив, такий довгий.
Ой, наш дідусь в той час не жив, він вже такий старенький, що тоді ще й Шевченко не жив такий.
Так, я вже не пам'ятаю. Та, мамі пам'ять.
А за Андрійчика мама розкаже віршика?
Ні.
Може, тато розкаже віршика за
Тато, напевно.
Тато, тато, тато.
Андрійчика?
А що, сестричка?
Ай-яй-яй.
Сестричка. Зараз подивимося, що сестричка.
Зараз вона вам розкаже.
Ну то все, Петрику, ліземо по подарунки.
Так. А ну, ангелики, помагайте
Що?
Ой, така тут величезна торба.
мені. А то така велика торба, що я не годен туди.
Ой, перше тому ти віршик розказав.
Так.
Ой.
Ой, який великий такий.
Це для Петрика.
Дякую.
Вау.
Для такого чемненького, такого молодчинки.
О, нам Естерка зараз розкаже віршик.
Майже добре.
Ой, зразу і Естер.
О, не розкаже.
Тримай
Вона велика.
Велика, велика і здорова.
Ой, яка гарна.
І тепер Андрійчикові, нашому козаку.
Мені квітка попалась.
Ми пам'ятаємо, ми пакували.
Так, щоб ти гарно вчився. Читав.
Так.
Любиш читати так?
О, і ось Андрійчику, тобі подарунок.
Так, добре. Ох.
Тут таке щось цікаве є, ми подивимося. Ой, що таке цікаве? Хто це? Ай, ще багато діток нам прийде.
Вона мені на вашу похожа, така тендітна, <laughs> як ваша була.
Яка малюсенька, яка красуня маленька.
Але гарна дівчинка, а спайки як гарна.
Ну, спайки я так як ваша, слава Богу.
Що впевнений, що на маму похожа.
Ні, куди? Тут нічого маминого немає. Ну, тато.
Це Миколай.